Усім привіт! Як завжди, це Павло, і сьогодні проговоримо про дуже бюджетну модельку, бо ж треба якось балансувати середню ціну предметів на огляді десь в бік більш доступного сегменту. І це Tanchjim One, однодрайверна динамо, яка коштує там десь 15-16 доларів. Посилання на офіційний магазин додам в описі. Ну і чому вона мене зацікавила? В цілому ж багато в нас є всіляких пропозицій, да, там десь в районі двадцятки або нижче. Але від Tanchjim я очікую якогось цікавого дизайну і нейтрально моніторного звуку, який вони полюбляють робити. Я не те, що багато їх моделек оглядав, але, здається, в мене колись була Darling на огляді, і там був якийсь надзвичайний рівень дизайну і деталей. Звісно, від 15-16 доларів такого не чекаєш, але мене все ще дивує той факт, що можна за ці гроші зробити навушники, аксесуари, гарну упаковку і навіть продати їх з якимось прибутком для себе. Тож давайте дивитися, а анекдот дня сьогодні такий. З одного боку, без пляшки в гості не підеш, а з іншого боку, якщо в тебе є пляшка, то нащо кудись пертися? Тож ось така коробочка, тут у нас, ну, це не фото, мабуть, зображення того, що всередині, але воно не передає насправді всієї краси. І плюс такий нотаточок, що можна їх носити кабелем вниз і вгору. Ну і дійсно в них симетричний круглий корпус, тож можна це робити. Із цікавого 16 Ом імпедансу і 126 дБ чутливості, але, на щастя, це не на міліватт, а на вольт RMS, тож вони не гіперчутливі, що вже добре. І в нас є навіть ось така вибухова діаграма, що там всередині. Тож, блін, бачите, яка класна з точки зору поліграфії коробочка. Тож, всередині в нас безпосередньо навушники, два набори по три пари насадок, що приємно, якийсь рекламний буклетик і інструкція, а також ось такий чохольчик. Я такий матеріал не люблю, але враховуючи те, що його тут поклали майже безкоштовним аксесуаром, думаю, що непоганий варіант. І в них продовжується увага на дрібницях, тобто тут не просто якийсь целофановий пакетик, а щось краще. Плюс він не рветься, коли відліпляєш клапан. Так, давайте тут розмотаю. Вважати цю скруточку бонусним аксесуаром не будемо. Тож, ось самі навушники, і, як на мене, виглядають вони чудово, тому що вони зроблені з двох частин. Зовнішня металева, ну, це, мабуть, алюміній. Тут в нас навіть логотип компанії зроблений, а внутрішня це прозорий пластик. Тож, Від'єднаємо все непотрібне, тож задня частина майже повністю зайнята конектором. Ви бачите самі, що він за розмірами майже з нею співпадає. Тут в нас двопіновий конектор, і вам, якщо ви хочете носити завушним методом їх, вам доведеться їх поміняти місцями, тому що по замовченню ось з цим конектором тут вони створені для того, щоб носити їх кабелем вниз, тому що носик іде під кутом. Якщо ж ви хочете носити їх завушно, то з таким кутом назад ви їх не посадите, тому берете і змінюєте їх місцями. В цілому можна, хоча ні, краще ні, просто змінюєте їх місцями і уважно дивитесь, щоб літера була на зовнішній стороні, тому що інакше можуть бути проблеми з полярністю. Вони навіть тут додали ось такий пухирчик на лівий конектор, щоб ви могли навпомацки відрізнити лівий від правого, не дивлячись на них, що теж буває інколи дуже корисно. Ось всередині в нас можна побачити сам випромінювач і такий доволі товстий звуковод. В нього гарна довжина, але в цілому навушники компактні, звуковод іде під слушним кутом, тому вони дуже легко сідають у вуха і там гарно себе поводять. Навіть звукоізоляція трохи вища за середню, бо самі навушники працюють трохи як така берушина. Тут у нас захисна сіточка, виступ, щоб тримати насадки, от усе це є, усе це передбачено. Тож, ось так натягаємо назад. І ось такий в нас кабель, вони навіть додали ось цей захист від перелому. Далі він також зроблений в стилі навушників, прозорий зі сріблястим всередині, тож навіть тут вони подбали про консистентність дизайну. Він не дуже товстий, але приємно м'який, тому у використанні дуже зручний. Виглядає красиво. Маю підозру, що вони створювали це з оглядом на жінок, але дизайн збалансований, тому навіть чоловікам, які переймаються за свій суворий маскулінний маскулін, не буде западло носити такі навушники. Ось такий в нас розгалужувач, є повзунок, і після розгалужувача він, кабель, я маю на увазі, йде ось всі чотири дроти в одній ізоляції і до самісінького прямого такого штекеру. Як на мене, суб'єктивно, тут за ці гроші годі й бажати чогось кращого. Десь на цьому моменті ви б мали задати мені головний вопрос. Павло, а що ж там з прогрівом? І я з радістю вам відповім, прогрівав я їх 48 годин і ніяких змін в звуці не відбулося. А якщо говорити про щось менш важливе, наприклад, про звук, то в нас тут така типова вешка, не занадто сильно вигнута і дуже приємна в загальному сприйнятті. Тобто тут немає загравань з аудіофілами, а більш з нормальними людьми. Тож, давайте, мабуть, крок за кроком і Намагатимемось зробити це швиденько. Тож, бас іде на добру, але не максимальну глибину, він акцентований, акцент не малий і не великий, тобто такий середній загальний акцент на низьких частотах. Звісно, це не суперскоросний динамік, але роздільна здатність на нормальному рівні. Ну і в цілому в нього непогана пружність. Є певна кількість доданої ваги, тому через це, звісно, на басовитих композиціях в нас трохи зафарбовується низькими частотами нижня середина, але коли ми маємо акцент на низьких частотах, це зазвичай майже неможливо запобігти, тож це те, що можна очікувати. В цілому дуже приємний збалансований бас, його трохи додано, тому електронна музика звучить приємно. Є навіть ось цей гуркіт низькочастотний, що потрібен, не суперпотужний, як на басхедних модельках, але в цілому помітний, тому і навіть якусь електронну музику слухати приємно. Більш реалістичні натуральні інструменти звучать теж нормально, їм трохи бракує дрібних нюансів і обертонів, але в цілому доволі реалістично, плюс завдяки акценту на низьких частотах вони трохи збільшені і трохи більше звертають на себе увагу. Я думав тут взяти або музика нуда, або щось таке електронне, але потім вирішив, що візьму Hugh Laurie Battle of Jericho, кавер класики, і тут у нас такий гарний, помітний акустичний бас, який дуже приємно створює основу для всієї мелодії і звучить дуже класно. Він трохи акцентований, але тут це йде на користь сприйняттю цього треку. Ну і завдяки нормальній середині верхнім частотам в нас все інше теж звучить доволі приємно і збалансовано. Середні частоти інколи можуть бути трошечки затеплені знизу басом, як я вже казав, але в цілому це така збалансована динамо з непоганою роздільною здатністю. Звісно, немає фокусу на мікроконтрасті або чогось такого. Нормальна динаміка, якщо джерело все контролює, це дає нам гарну передачу емоцій. І в цілому інструменти звучать доволі реалістично, так само, як і вокал. Є традиційний акцент в області верхньої середини, але він не занадто великий, тобто трохи, скажімо, гостроти сприйняттю додається, але не стає занадто гостро. Тож, в цілому, для бюджетного сегменту дуже непоганий показник, я б сказав. Тож, уявна сцена більш середнього завширшки і десь середня завглибшки, але розділення планів у нас тут є. Ну і в цілому позиціонування інструментів по уявній сцені близько до нормального. Тож, прикладом для середніх частот буде трохи незвичний трек, це Vampiria, 95-й рік, здається. Я не знаю, яким дивом взагалі молоді хлопці тоді випустили такий неймовірний альбом, і яким дивом я свого часу придбав його на розкладці касет, обираючи навмання.
Насправді я бачив тільки цей корінчик касети, бо вони лежали стопочкою. Якщо б я побачив обкладинку, то я, мабуть, його не купив би, бо в цілому тут така доволі в обкладинці дезово-блекушна тематика, а я в той час цього запобігав, тобто не моє було. А яким дивом це взагалі опинилося на звичайній розкладці, де з важких стилів була там трохи металіки, трохи ще чогось, там AC/DC і всього такого, ну і там далі все було легше. Але якимось дивом я придбав це і досі вражений цим альбомом, і здивований, що Moonspell так і не повернулися до витоків своєї творчості. Тож, Vampiria в нас тут і такий чутливий хрип Фернандо Рібейро, і його ж вокал, і такі масштабні епічні клавішні, гарна гітарна партія, барабани. Ось барабани інколи завдяки тому, що тут є додана вага на низьких частотах, трохи звертають на себе увагу. Це не критично, багато хто навіть і полюбляє так, але в цілому це робить крок в бік від абсолютної нейтральності. Але в цілому звучить достатньо приємно і, звісно, не ідеально, але непогано передає все, що тут коїться на середніх частотах. Ну і верхні частоти, вони середні за протяжністю, атаки затухання трохи сповільнені, типово для динами. Тут немає намагання щось приховати, але в той самий час вони небагато всього підкреслюють. Непогані, знов-таки, базові обертани, але там якоїсь вишуканості, звісно, тут в цьому сегменті ми і не чекаємо. Але принаймні завдяки тому, що тут нормальна енергетика, вони гарно балансують акцентований бас, тому в цілому сприйняття, ну, як ми очікуємо від вешки. Тому нічого суперкрутого, насиченого, але звучить приємно. Тож, чистенько. І прикладом в нас буде Niechęć, Prozak їх трек. Ну і Niechęć — це, як завжди, тест для всього. Тут і бас приємний, і середні частоти, і, звісно, багато чого йде верхні частоти. Тут бракує, звісно, там насичених обертонів, бракує шаруватості, але в цілому трек звучить все позаяк приятно, без якихось помилок в відтворенні. Якщо казати про джерела, в цілому якийсь цапік їм піде на користь. Там в Tanchjim є свої цапи, я їх не тестував, але маю підозру, що якраз вони свої продукти тестували разом. Про порівняння, ну, буквально дві модельки, які згадуються. Перший — це Moondrop Jui, Jiu, Jui.
А вони трохи нейтральніші, в них менш ваги, вони такі більш нейтрально-моніторні. Ну, вони не моніторні, але вони ближче до моніторності, але в них там свій ЦАП. А тут можна експериментувати більше. FiiO FD11, вони трохи пружніші на низьких частотах, і трохи детальніші, і трохи агресивніші на верхніх частотах. Тож, такі от модельки в нас сьогодні для референсу. Ну, а підводячи підсумки, як на мене, дуже-дуже гарна моделька на подарунки або там для когось, кого ви хочете поступово пересадити на гарний звук. В цілому і стильно виглядає, і приємно звучить, і коштує нормально, тож гарний вибір. Дякую вам за увагу, не забуваємо донатити на ЗСУ і, звісно ж, до наступних зустрічей.